Вітаю! До вашої уваги діагностична кушетка для проведення ендоскопічних процедур від українського виробника Віола Медтехніка. Це професійна ендоскопічна кушетка, що ідеально підійде для проведення колоноскопії, гастроскопії тощо. Була розроблена, враховуючи всі побажання та пропозиції спеціалістів, тому вона максимально зручна для роботи лікаря та комфорту пацієнту. Розглянемо більш детально. Кушетка оснащена електричним підйомником для регулювання висоти ложа із дротовим пультом управління, діапазон регулювання 300 мм. Оптимальне положення голови забезпечується регулюванням висоти підголівника, підіймається на 250 мм за допомогою штанг з нержавіючої сталі та оснащений механізмом фіксації з затискною ручкою. Бічна опора використовується для забезпечення комфорту пацієнта під час проведення гастроскопії або інших ендоскопічних процедур, коли пацієнт знаходиться у положенні зігнутих ніг. Опора може розташовуватись з обох боків кушетки. Каркас кушетки виготовлений з профільної труби, основа ложа з ДСП товщиною 16 мм. Конструктивна розробка дозволяє забезпечити максимальне навантаження на поверхню близько 250 кг. М'який елемент ложа – це поролон товщиною 50 мм, обтянутий вінілі з шкірою. Впевненість у комфорті пацієнтів – це ключ до успішності ендоскопічних процедур. Дякую, що подивились це відео. Не забудьте підписатись на наші соціальні мережі, щоб залишатися в курсі всіх новин та акцій. До зустрічі наступного разу!